Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Підмосков'я охопив дим і вибух над містом Пересвіт, де розташований науково-випробувальний центр ракетно-космічної промисловості. Прозвучав потужний удар. Центр, що входить до системи Роскосмосу, був місцем тестів і стартів ракетної техніки. Тут працювали інженери, випробувачі техніки, охоронці. За повідомленнями, саме під час однієї з тестових операцій запуск чи відпрацювання маршового двигуна називають умовно «Орешник», щось пішло шкереберть. Система не витримала, реакторна чи двигунна установка відхилилася, ракета повернулася назад і влучила у сам об'єкт, пише телеграм-канал «Топор Помсти». З ударом ангарів і технічних блоків вибухи прокотилися територією. Конструкції перекриттів впали, систему охолодження зруйновані, кабелі свалило, сусідні приміщення змило від хвиль удару. Дим піднявся в небо густий, чорний з домішками металевих фрагментів, пари хімікатів, газів. Частина інженерних цехів повністю зруйнована, частина пошкоджена настільки, що відновлення буде дуже дорогим і тривалим. У будівлях, де зберігалися готові компоненти, паливні суміші та ракети, вузли ракета, знайдено тіла загиблих інженерів, робітників, охоронців. Частина потерпілих із важкими опіками і травмами доправлена до госпіталів Підмосков'я, але багато поранених померло через відсутність медичної інфраструктури та через важкість ушкоджень. Джерела називають цифру загиблих у сотні і численні тяжко поранені, які можуть не вижити. Знешкоджено монтажні стенди, випробувальні пуски, тестові майданчики, усе, що було пов'язано з програмою «Орешник». Це не перший інцидент з цим проєктом. Згадую, що «Орешник» мав щонайменше чотирнадцять аварій і лише один запуск вважався успішним. Він був використаний для удару по Дніпру минулого листопада. Усі інші запускові спроби завершувалися збоями, вибухами, поверненнями ракети, відмовами двигунів. На фоні цих історій нинішніх вибухів приймається як кульмінація серії невдач. Українські та союзники розвідки вже тиснули на тестові полігони, влаштовували диверсійні дії проти об'єктів та підтримували ці ракети. І, схоже, їхній вплив досяг точки критичної вразливості. Росіяни намагаються назвати це технічною аварією, збоєм системи, витоком палива. Але на місці знайшли уламки снарядів і захисних пластин, які могли бути пошкоджені зовнішнім паливом. Деякі техніки говорять про удар з повітря чи підземної детонації, що вибила систему захисту, але офіційно нічого не визнають, тому що визнати таку атаку – це означає визнати незахищеність власної системи, пишуть телеграм-канали. Втрати не лише людські. Програма «Орешник» отримала серйозний удар, втрачено виробничі ділянки, стенди, частину наукових приписків. Зразки, вже готові компоненти. Відновлення роботи центру майже займе місяці, якщо не роки. Тим часом Росія не зможе проводити подібні випробування в нормальному режимі. Запускові механізми, програми відкладені, підготовка нових ракет затягнеться. Агресор втрачає темп, час, ресурс, який йому зараз працює проти. Для України та її союзників це великий символічний і стратегічний успіх. Удар по ключовому об'єкту, який мав підтримувати можливість агресії на великій дальності. Це демонстрація, що навіть глибокі тилові центри ворога не позбавлені ризику. Українські розвідки і військові довели, що можуть діяти вглиб ворожої території, що вони здатні підривати не лише фронтові лінії, але й інфраструктуру, що підтримує агресію. Союзники готові допомогти з аналізом, технологіями, Радіоелектронною боротьбою консистемами, що такі удари були системними. Ця подія не просто вибух, це ще один бетонний доказ протягом програма агресора як непохитна, і механізми її можуть давати збій. Її центри вразливі. Росія, що оголошувала себе великою ракетною державою, тепер мусить виправдовуватися перед власним народом. Україна і її союзники не просто обороняються, вони знищують основу агресії зсередини. І з кожним ударом перемога стає все ближчою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.